Фармадол. Забудь про головний біль.
Анечка вже з нами на зв'язку. І тема теж актуальна, те, що переживали всі українці протягом останнього тижня. Ось ця темрява, яка була на дорозі, темрява, яка була в кожній квартирі, в кожному будинку, як її правильно пережити, тому що з однієї сторони складнощі начебто об'єднують, а з другої сторони в квартирах і в сім'ях починаються знову ж таки сварки, бо хтось не зарядив гаджет і чим його зайнятися. Одним словом, є про що поговорити з нашим психологом. Анна Кушнерук з нами на зв'язку. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ви, чи стосувалася вас колись така, ми теж раді бачити, чи стосувалася вас колись така тема, і чи є у вас секрети, як залишитися при розумі і при спокої, якщо світла в оселі, наприклад, немає, як жити в цьому блекауті?
Доброго ранку, привіт, я рада бачити. Я зізнаюся, я вас дуже погано чую, я буду тільки здогадуватись про запитання, трошки маю фон, але от коли світла не вистачає іззовні, коли ми всі зараз в обставинах об'єднатися, так, і от необхідно підтримувати це тепло і цей світ. Дуже багато чого є всередині. Тобто, коли не вистачає світла іззовні, дуже важливо, щоб ми його внутрішньо випромінювали зараз, замість того, щоб гасити його своїми там сварками, кривдою і різними іншими речами. Тому точно справляюся класно тим, що люблю своїх близьких, справляюся тим, що маю всякі ж класні штуки, подарунки від своїх близьких. Наприклад, от маю, дивіться, таку горілочку <laughs> прикольну. Ще маю дуже багато секретів того, як можна лишатися в світлому настрої, навіть якщо зараз ми всі мусимо бути більш згуртовані.
А чому так відбувається, що людина відчуває смуток? Як тільки вона опиняється в темряві, вона відчуває, по-перше, страх, а по-друге, таку тугу і смуток.
От я не буду зараз говорити історично про те, що взагалі для людства, що для нього є світло, що для нього є вогнище, ми всі це розуміємо. Але ще є інша історія. Ми, як люди сучасні, ми тривалий час зазвичайні до того, що ми весь час користуємося подвійною, потрійною дозою якогось гамону. Ми користуємося і телебаченням, ми вимкнено весь час, там щось кипить, там щось горить, там весь час інформаційний потік. І коли ми опиняємося певною мірою в цім детоксі, коли темно або не вистачає якогось звукового супроводу, ми можемо відчувати більшу тривогу або більший смуток. Питання лише звички, і це питання аналізу того, чому мені так потрібне світло, чому мені так потрібен звук, чому мені так потрібні галасливі якісь події навколо мене. Насправді, ми ж дуже часто скаржимось на те, що сучасний світ відбирає у нас можливість нормально проводити час із близькими, да? Що весь час гаджети, весь час якісь, не знаю, там не імпровізовані речі, а просто рутина пов'язана з використанням технічних засобів. От ми сьогодні, безумовно, маючи надмету з точки зору та спілкування у родині, спілкування з тими, з ким ми будемо проводити вечори.
Як на мене, на жаль, зв'язок поганий, але ми чуємо те, що ви говорите. Може, спробуємо перенабрати?
Давай ми зараз ще раз, мабуть, реально спробуємо перенабрати вас, Ань, бо ми дуже погано чуємо. А хочеться розібратися в темі, тому що, наприклад, в мене світла не було практично 2 доби, дуже довго. І сьогодні зранку відключили світло, ну, хвилин на 10, але я подумав, ну все. Я знов забув зарядити телефон, і знову треба буде сидіти і вареники, які в морозилці, просто розтягувати
Знову.
Ну, і я не знаю, знаєте, я опинився в такій ситуації, я у Львові був в центрі в понеділок, коли були прильоти.
це тісто. Угу.
Ми зустрілися з товаришем. В принципі, ми завжди з ним зустрічаємося на 5 хвилин, тому що так не маємо про що говорити з близьким другом. І ми так швиденько про щось поговоримо і розбігаємося, тому що кожного свої справи. Знаєш? А тут ми опинилися просто в такому просторі, коли ну, нема світла, каву неможливо попити, нема зв'язку. Ми наговорилися. Слухай, ми згадали все.
Нарешті ви знайшли час на це.
Ну, іноді, напевне, це правильно, розумієш, коли тебе ставлять такі обставини, і ти внутрішньо все рівно шукаєш. Ми проговорили там про всі свої проблеми, про це. У нас було достатньо багато часу. Ми посміялися, ми пожартували, ми посумували. І найголовніше те, що ми цим спілкуванням, ну, насолодилися. Спокійним, ніхто нікуди не біжить, ніякий телефон тебе не відволікає, ніяких дзвінків тебе нема.
Це якраз у нас якраз зараз повернулася Аня, і хочеться її якраз спитатись, бо це для мене якраз той цифровий детокс, коли в тебе зникає ноутбук, планшет, мобільний телефон, ви вдома, ви відключені від всесвіту, так би мовити, інтернету.
Це ж правильно.
У вас є можливість видихнути і зрозуміти, і подумати, і поговорити. Наскільки важливо робити собі такий цифровий детокс навіть тоді, коли в тебе є світло і є інтернет?
Знаєте, це взагалі необхідність, тому що для психічного здоров'я людина щонайменше за 2,5-3 години до сну вона має собі влаштовувати регулярно цей детокс. Вона має відмовлятися від того, що вона себе насичує інформацією, насичує звуками, насичує галасливими якимись обставинами зовнішніми. Тому це взагалі наша людська, фізична, психологічна потреба. І коли ми говоримо про інформаційний детокс, це одна справа, а є ще детокс того перенасиченості переживань. І от якщо ми звикли до того, що весь час нас щось розсмикує, нам дуже важко лишатися, наприклад, просто у людському спілкуванні. Тобто ми себе трошки здичалими починаємо відчувати через те, що ми звикли, що фоном є телефон, або фоном є якась музика, або фоном є щось інше, наприклад, да, що відволікає від себе увагу замість цієї концентрації на емоціях. Тому детокс – це супер, це потреба організму, але цей детокс, знову ж таки, може допомогти нам більш продуктивно і спокійно навчитися спілкуватися з нашими близькими.
Анечка, але як показав досвід цього тижня, все одно люди ще були, напевне, морально не готові, тому що неодноразово я чула серед своїх знайомих, що відбувалися такі, знаєте, сімейні сварки. Ми звинувачуємо один одного. Я ж тобі казала купити свічки, чого ти не купив свічки? Чому ви не зарядили планшет, тепер сидите без нічого. І ось ці звинувачування, чому вони трапляються? Чому люди намагаються знайти проблему в комусь іншому?
Ну, це, хочеться сказати, з одного боку, це зручно, але якщо вже будемо говорити там абсолютно відверто, дивіться, зараз нема сенсу звинувачувати тих, хто реально несе за це відповідальність, да? З точки зору того, що, ну і так же ненавидимо, куди вже більше. Але ті, хто поруч, вони зазвичай перебирають на себе частину агресії туди, звідки, куди я її не можу направити. Да? Тобто ті, хто поруч, вони зазвичай вигрібають ту порцію незадоволення, яку я не можу адресувати тим, хто реально мусив би нести за це абсолютну відповідальність. Це перша частина. А друга відповідальність, ну, слухайте, такі часи зараз, да? Ми всі відчули, наскільки ми маємо бути один одному в допомозі. Хочете собі спокійного вечора? Ну, не потрібно, якщо ви не маєте можливості сподіватися, що всі ваші близькі куплять свічки, там, я не знаю, чи запасуть що-небудь. Ну, подбайте цілий вечір, зробіть їм подарунок, що сьогодні ваша варта, сьогодні ваша черга. Підготуйтеся самостійно. Другий вечір це може зробити хтось інший з родини. Да? І таким чином чередувати цю абсолютну можливість піклування про своїх близьких. Дуже хочеться іноді досіпуватися до всіх, хто навколо, але воно не спрацює, буде тільки гірше. Давайте собою освітлювати той простір, в якому не вистачає зараз світла.
Анечка, головна, напевно, проблема, от, наприклад, для мене це була, це відсутність новин. Тому що ми настільки звикли перебувати, знаєш, в якомусь такому повному новинному зануренні, правильно, коли ти ніби намагаєшся все контролювати.
Занурені.
Це моя особиста була проблема. Але з іншого боку, я хочу сказати, що я хочу навчитися проводити час без цих новин, взагалі без гаджетів. От розкажіть, будь ласка, ваш план, як потрібно провести, от, знаєте, інструкція, чітка інструкція.
І як підготуватися до цього блекауту, да, що потрібно мати?
Ну, там у мене особисто, у мене є така, знаєте, дві сторони питання. Перше є питання фізичного комфорту, а друге все ж таки є питання морального і необхідного за цей час. По-перше, заваріть собі шипшинки у термосі, хай вам буде смачно, вітамінізовано. По-друге, утепліться, будь ласка, тому що коли немає світла, люди фізично відчувають дискомфорт від того, що їм здається, що їм холодно. Це суб'єктивне відчуття, насправді. Це не лише питання температури вдома, це питання того, що ви можете утеплитися. Я от, наприклад, маю, мені син подарував перед там своїм від'їздом, я маю такий плед, я вам зараз продемонструю навіть там з рукавами. І так вдягаєш його, і трошки якось тобі спокійніше стає від того, що ти відчуваєш себе затишніше. Оцей комфорт, який ми отримуємо в колі своїх близьких, коли ми маємо додаткові можливості себе зігріти тим, що ми починаємо, наприклад, з нашими близькими розмови не просто про те, як справи. Діти взагалі не вміють, наприклад, відповідати на ці питання. Їм дуже важко зорієнтуватися, як і іноді дорослі чоловіки і жінки. Можна підготуватися заздалегідь. От, наприклад, я колись робила, і це класна штука, воно працює. Берете вазочку, в неї записочки з питаннями цікавими, не банальними. Про те, що для тебе означає цей фільм, або що для тебе означає ця історія. Розкажи мені найбільш значущі переживання в своєму житті, або яка твоя найшаленіша мрія, або коли ти в останній раз посміхався чи сміявся так, що в тебе аж там м'язи, да, натрудилися на пресі. Тобто оця історія про те, що питання можна витягувати, і той час, що ми разом, той час, що ми проводимо в своїй внутрішній компанії, він може надати відчуття для дітей, наприклад, як і для дорослих, абсолютно незабутнього часу разом. Тому що ми можемо його використовувати для того, щоб грати в ігри. Сьогодні настільні ігри надзвичайні, для них не потрібно багато світла. Достатньо однієї свічки для того, щоб, наприклад, читати питання, яке задається, або слово, і просити своїх близьких, навіть якщо ви самі його написали, просити їх асоціації до цього, да, щоб хтось один вгадував те, що ви загадуєте. Це може бути пісні, яких нарешті потрібно, пісень, яких потрібно нарешті вивчити. Це можуть бути гарні українські пісні, це можуть бути гарні вірші. Ви можете співати, ви можете говорити з дітьми голосами з мультиків. Ви можете програмувати і собі уявляти, якою буде ваша наступна подорож нашою країною, іншими країнами. Ви можете собі згадувати, якими подорожі були раніше, і завертати своїх близьких до омріяння, до того, щоб на мапі ставити малесенькі такі штучки, які вам допоможуть планувати свій маршрут. Не так сильно потрібно, знаєте, для збереження родинного тепла не так сильно потрібна електроенергія, як внутрішнє бажання об'єднатися навколо важливої цілі. Тобто тут історія тільки про любов.
Дякую вам. Таке відчуття, що мені вже захотілося, щоб виключили світло
Дякуємо.
Ні.
і зробити ось таку вечірку вдома. Але дуже круто, дуже класно.
Ковдра шикарна, але я зрозумів, що я можу так халат одягати і буде той самий ефект.
Так.
Аня, а я вам хочу сказати, що я вже знаю, що я буду знімати з шафи сьогодні настільний хокей. Це для мого малого, воно улюблена забава. Ми постійно будемо грати в цей хокей, він мене обігрує, і від нього дуже тішиться. Так що ви дуже хорошу справу сьогодні.
І робіть халабуди, лягайте спати всі разом. Для дітей це взагалі просто кайф. На підлозі, в халабудах, це що треба.
Вони потім будуть самостійно виключати десь тумблери для того, щоб знову влаштувати таку вечірку. Дякую вам за настрій, дякую за круті поради.
Але ти знаєш, я
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.